Наша козацька церква, яка знаходиться у підніжжі Чернечої гори. Чернеча гора, на якій похований Тарас Григорович Шевченко. Це з іншої сторони Чернечої гори знаходиться козацька церква, каплиця. І сюди на гору, на Чернечу, на Тарасову. І так, і так говорять, можна піднятися отакими дерев'яними східцями. Там, де центральний вхід до музею і до пам'ятника генію, це буде з іншої сторони трішки. А ми сьогодні піднімемося цією доріжечкою на наші Канівські гори. Подивимося сьогодні з Чернечої гори на Дніпро. Провідаємо нашого генія Тараса Григоровича Шевченка. Дивимося на красу нашого краю. Засніжені наші гори. Такий маленький екскурс по цій красі проведу вам наші Канівські гори. Краса тут що влітку, що весною, що зимою. Ми піднімаємось на Тарасову гору, на Чернечу. Я повторююсь, що ми піднімаємося дерев'яними східцями з іншої сторони від центрального входу. Там зовсім по-іншому, зовсім інші зроблені східці, тільки там уже не дерев'яні. З хорошим настроєм усіх вітаю. Бажаю гарного світлого деньочка. Нехай 26-й рік, який наступив, буде для всіх вдалим, мирним. Ось уже ми наближаємось. Бачимо Дніпро.
Туди на гору до Києва, туди на низ до Черкас, Кременчуг, Дніпро і реве ревучий наш Дніпро. Як писав геній, було видно, було чути, як реве ревучий. Ось дивіться, видно Пилипенкову гору. Не так давно я виставляла відео. Ми піднімались на Пилипенкову гору, потім туди йшли далі в ліс. Зимові грибочки зустріли там. Там теж було цікаво. Так от, наші Канівські гори. Це Пилипенкова, далі буде Лиса. А ми знаходимося на Чернечій горі, на яку піднялися. Йдемо провідати Тараса Григоровича. Пророк, справжній пророк і наш справжній геній. Ось наш оглядовий майданчик, з якого добре видно і Дніпро, і гори, які туди пішли в напрямку Канева. Там будуть, я називала які гори. Ось музей Тараса Григоровича Шевченка, який знаходиться також тут поруч, коло його могили на Чернечій горі. Тут на території знаходиться такий будиночок. Музей декоративного мистецтва. Невеличкий такий, вишиванки там. Це говорять, що це будиночок, у якому проживав Той, хто доглядав за могилою Тараса Григоровича Шевченка. Зараз ми піднімемося до його. Його поховали теж вище цього будиночку. Тарасова світлиця називається цей будиночок, який знаходиться позаду музею. Ось перший народний музей Тарасова світлиця. Будиночок так зроблений, як раніше. Покрівля із куликів. І більш похоже, що це кулики з очерету. Отака у нас є світлиця на території заповідника, на території Чернечої гори. Тарасова світлиця. Так добре, усе присипав сніжок, усе таке світле. І тепер кажеться нам, немов у тій хатинці таке тепло, немов там тепла піч, на якій можна погрітися. Все нагадує мені особисто той час, коли я приїжджала ще до своєї бабусі у хатинку. От ми піднялися, де стоїть також невеличкий пам'ятник. Бачите, що написано? Тут похований Ядловський Іван Олексійович, який доглядав могилу Тараса Григоровича Шевченка 84 по 1933 роки.
Ну, так і розповідають, що він проживав у будиночку, де зараз знаходиться Тарасова світлиця. Звичайно, що того будиночку вже не могло бути. Це будиночок зроблений, мабуть, для того, щоб відобразити оці історичні події. Така тут тиша, така завжди тут спокій і тиша, що навіть влітку чути тільки спів птахів. Приїжджайте до нас на Чернечу гору в Канів, перевідуйте нашого Тараса Григоровича могилу, поклоняйтеся цьому генію, ясновидцю, який ще в ті часи розумів набагато більше, ніж хтось, і передбачив долю нашого українського народу і нашої багатостраждальної землі.